У нас спочатку екзерчис, кілька базовий. Особачного пальця, от і трішки відійдемо відстаночка на середину, декілька елементів. І підрахуємо. Ми почнемо з правої ноги. Правою ногу. День та грант пліє. Два день пліє, одне дранку є, то перший, другий, з правої попереду. Перша, друга, п'ята, п'ята. Два день одне грамки. Рука може працювати, може залишатися на місці. Я думаю. що Готуватися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз і два. І три. І чотири. І п'ять, і шість, і сім, і вісім. І повільніше. Раз. Сім і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять. І шість і сім, і вісім. Добре. І раз, два. Інше річка, будь ласка. Батман був по чотири кожному напрямку. Вперед, в сторону, назад. Yes. Мам тим дуже те. Чотири вперед, чотири стороничка, запи, чотири сторони. П'ять, шість, сім, вісім, раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім раз. Виконана з вами Рон Дежан-Партер, чотири англо і після цього одразу чотири англія. Ми зробимо е, по чотири рази в кожному напрямку, два рази в підлогу і два рази на 45. На Будь ласка, приготували. Чотири да? рази в кожний напрямок? Да. Підряд. Тобто по чотири. 2-2. А два в підлогу. Два в, в підлогу, на 45. А потім сторону, Два в підлогу, два на 45. Можна розуміти? Не розумієте кількість, да, чорність. Тобто я... я... Рази, два рази просто в пол. Два з них в підлогу, так, і два рази на висоту 45 градусів. Добре, все. Mm -hmm. 5 6 и 7 и 8 и 1 и 2 и 3 и 4 и 5 и 6 и 7 и 8 и 1 2 и 3 и 4 и 5 и 6 и 7 и 8 и 1 Наліну ми виконали Бетман ХП так само по 4 із зупинкою підлогу. По 4. 4х, 4 сторону, 4 на 4, 4. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. 5, и 6 и 7 и 8. И раз и два и три и четыре. Пять и шесть и семь и висим. И раз и два и три и четыре. И пять и шесть и семь и сын. И раз и два и три и четыре и пять и. І и і И раз, и два, и три, и четыре, и пять, и шесть, и семь. На ліву ногу ми з вами зробимо Гранд Батман-Жотен. Великий кітки. Вперед, в сторону, назад в сторону. Так само по чотири рази. Два. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Раз. Два. Три. Пять, шесть, семь, одессима. Раз, два, три, 4, пять, шесть, семь. Якщо ви відпочили, трошки э, Перше кордебра, будь ласка, Кордебра угу. для рук. Підготувалися. П'ять. Шість. Можна запитати? Yeah. Можна, будь ласка, э, Ну, Що робити саме? А ви зараз виконуєте. У вас на середині зала є вправа, яка, яка, яка класична інвітація, називається кордебра. Ви показуєте перший, другий і третій різновид. Опозиція Так, опозиція все вірно. Ми не включаємо тут роботу ніг чи корпусу. Просто руки. Так, як ви це знаєте, так як, можливо, ви це вчили, можливо, так, як самі розбирали, так як ви знаєте, ми не вимагаємо конкретно чогось зараз. Просто руки, тільки руки. П'ять. Шість, сім, вісім. І раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. спішіть, Ще раз, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поїхали далі. Ми будемо чергувати кордебра зі щоб ви трошки відпочивали, і трошки стрибали. Да? Е е е клас Алєгро, стрибки. Сотен. Тільки по першій і другій позиції. Е е дві вісімки по першій і дві вісімки по другій. Руки довільно, як вам е зручно. Поготувалися. 5, 6, 7. Е раз, два, три. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, три, два. Так, Для відпочинку далі. Друге корде Теж тільки руки. Обиди. Друге Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз.

Питтям з переходом тільки в другу. Обихайте трішки. Не поїтися. Трошки душно, так? Да? Да. Бо все підряд, все в темпі. І... Ставлю, коли буде готуємося, зачекаємо. Це, виходить, із першого другої вирости. Це із позиції початкової в другу. Другу тінку. Тобто четверту в даному випадку ми не використовуємо. Тільки типу, в другу, другу позицію. Ну, угу. поїхали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, вісім. відпочинку ми з вами забили третє потебра, третє і останнє. Рєнтувалися. 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 1 2 3 4 5 6 7 Вісім, дякую. Так. І э, останній елемент теж степковий шансман бік'єстки. Шанжман біб'є. Дві вісімки. Можна, будь ласка, так. Да. Трошки просніть. Тільки да. шанжман бік'є. Що э, саме вам корисне? Так, Тут тільки ви виконуєте без заносок, тільки з п'ятої в п'яту. Все. все. Да? Без, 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 без різнової, так, це з заносок. Тільки суто основу, суто базу, більше нічого. Да? Приготуватися. Е, дві вісімки. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. Раз, два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, різ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ні. Раз, два. Достатньо, дякуємо. Класичні танець ми переглянули основи. Тепер у вас є 10 хвилиночок, щоб ви відпочили. Зараз, поки переносять на сцену камери, ви можете по сцені, подивитися, що вам потрібно було, що ви хотіли учинити. Будете готові. Будете готові, і тоді ми будемо вже переглядати. Трошки відпочити, зберіться і тоді будемо. Музика у вас з собою. Так, да, да. Анастасія їде да. зараз ту музику і вона потім включить, коли ви будете.